Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити гру під назвою Quake 4. Я цю гру один раз лише проходив, це було майже 2 роки тому, коли перший раз в неї зіграв. Ну, мені більше нічого додати. Починаємо нову гру. Вибираю такий. Є простий, середній, лейтенант, ну і генерал. Тобто, ну, вибираю корпорал, тобто такий середній рівень. Раз будемо бачити, що там, що це за гра. Чи сподобається вам, глядачам, буде видно. Продовжуємо. Ой, мамо мія. Мамо мія.
Warning, incoming attack.
All right, you maggots, haul ass or die! Go, go, go! We're clear!
Holy shit! This is some ride, eh, buddy? Who's the new guy?
Matthew Kane, one certified badass.
A man like Kane could get us killed.
Shut the hell up, Strauss.
Gentlemen, good news in the war against the Strogg. A lone Marine battled through enemy lines and killed the Strogg's leader, the Makarov. He's also disabled the Strogg planetary defense guns, so it's a ground pounder's war from here on out. HQ's ordered us to assist clearing out a landing zone for a mobile command center.
Намагаються від ракети ухилитись. Від однієї ухилились, від іншої, на жаль, ні. І нас підбили. Так, нас підбили і справді. Там бій точиться. Мама мія. Так. Раз, йдемо до цього
Well, shit. You're not dead. Lucky for you, Lieutenant Hoffman's in a hurry to move out.
сержанта Моріса.
Rhodes wanted to bury you. The LT left orders that everyone's supposed to hook up with the squad ASAP. Just go through those doors. You'll run into them eventually.
А. Так ж. Тут балони якісь лежать.
There. He's stabilized for the moment.
Люди.
HQ.
You're Kane, right?
HQ, come in, HQ.
А, чудово, гру збережено.
Here, let me get hurt, find a medic.
Заходимо всередину. Я з одним пістолетом. Так. Ось так. Тримайте. Так, тримайте. А чого по мені? Пістолет без перезарядки. У мене тепер мало здоров'я. І там є аптечки. Чудово. Дякую, що хоч аптечки є. Поверни його. Агов. Ой, мамо мія. О, автомат. О, ліхтарик. Ось так тобі. О. Набої, чудово.
А, є приціл. Куди ти ховаєшся? Не заховайся від мене. Ой. Ось так. Ого, з пампушки прям.
This is no place to let your guard down. Come on, let's see if we can't find my squad up ahead.
Так, давайте перезарядимося. Так, вимкну, бо щось дуже... Тут увімкнемо. Мама мія, а це ще що? Бляха-муха. Пробив цілу стіну. Ось так тобі. Так, рухаємось. Там замкнено, а тут відчинено. А, це типу здоров'я, ну, поки не невідомій мені мові. Перезарядка, гру збережено, чудово. Аптечки.
My legs. I can't move them.
HQ, I have a man down and require a medic.
Так, набой підбираємо.
HQ, come in! Damn squibs must be jamming our signal. Kovich, what took you so long to get back?
А, замкнено.
Sorry, Sarge. I had a run-in with a Strogg. I met this Marine from Rhino Squad.
Сержант Міллер.
Your Rhino Squad? Hightail it back to the landing site, grab your medic, and bring him here.
А, треба медикам допомогти. А, випустіть мене. Гаразд, назад повернусь, медикам допоможу.
We were dropped in the wrong freaking zone! There's Strogg everywhere! Get me out of here!
Ой.
Hold tight, Marine.
Мама мія, це що?
We have your location and help is on the way.
Тримай. Геть від мене. Ану геть. Ось так. Бляха-муха. Зараза заховався. Бляха-муха. Ось так тобі. А, тобто ми тут були, вони просто стіну пробили. Аптечка б мені не помішала.
Тільки тут її поки ще немає. О, все ж знайшлась хоч якась.
Okay.
Ой! Ану! Ану йди. Набої, аптечка, набої, набої. Ось так. Перезарядка.
There's a Marine down? Yeah, I can go. Lead the way.
Добре. Когось треба провести тут. Замкнено. Походу сюди нам. Зараза, все замкнено. А тут відчинено тільки. Куди ж нам йти, якщо там глухий кут? Треба думати. Називається, 2 роки тому проходив гру і забув, куди далі. Гаразд.
There's one.
Ой. Сидіти.
So many lives wasted.
Ой. А, чудово. А це провести треба. А ось це де. Перезарядка. Так, там глухий кут, не сюди. Сюди тоді.
Finally, a medic.
О, аптечка.
Don't worry, you'll be fine. Here.
А це сюди треба було провести медика. Медика Андерсона.
I gave him a med pack and sedated him. He'll be okay.
Thanks, son. Kane, you're free to go now. Take that door and it'll get you to your squad.
О, відчинили двері. Я далі рухаюсь.
Ah, so you did survive. I won the bet with Rhodes. We were not properly introduced. I am Alejandro Cortez, Rhino Squad sharpshooter.
Капрал Кортес.
Lieutenant Ross stationed me here to guard the flank. But you are to proceed that way and rendezvous with the rest of our squad.
Раз сюди підемо. А, це вихід. Це вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!